Зльот!
Це Армія ТВ. Сьогодні ми в гостях у 60-ї окремої механізованої бригади, а саме у екіпажа безпілотного авіаційного комплексу «Фурія». Що це за комплекс, які його спроможності, розкажуть самі хлопці.
В комплекс входить літак, три. Ну, як правило, входить три, але можна і інші додавати. А наземний пункт керування — це антенна та пульт.
Камера праворуч плюс.
Камера вниз.
Камера вниз плюс.
Камера вгору.
Камера вгору плюс.
Скинути.
Скинути плюс. Так, двіжок працює нормально. Літачок готовий до зльоту.
Скажіть, наскільки складно виявляти цілі? Все ж таки ворог маскується.
Так, ворог маскується, але є певна методика. Це дивимося накати, дороги, бо техніка не по воздуху прилітає, не по повітрю, а вона заїжджає по землі, і це видно там, де стоїть гармата, перед нею в полі сліди коліс. Видно, коли вони роблять постріл. Це вночі дуже добре видно на тепловій камері, вдень не так це помітно. Також, коли рухається техніка по дорозі в суху погоду, то видно дуже багато пилу, який вона підіймає.
Відповідно, ви бачите, коли відпрацьовують наша арта і FPV.
Так, займаємося коригуванням артилерії нашої. От, це все наживо відбувається.
Представтеся, як.
Антон ПМ. Позивний.
Як?
ПМ.
ПМ, як пістолет Макарова?
Так.
От скільки часу потрібно на те, щоб розгорнути комплекс?
Ну що, в принципі, хвилин 15 спокійно розгортається комплекс. Головне, щоб були злагоджені дії усього екіпажу.
Екіпаж скільки людей?
Мінімум троє потрібно для ефективної роботи. Бо, як ми бачимо, один пілот, дві людини треба, щоб запустити літак.
А взагалі були якісь там неприємні випадки?
Ну, одного разу, це було вночі, на висоті 500 метрів, нам навіть змогли прострелити камеру якось. Чисто один постріл, і чисто якраз в дріт, що з'єднує камеру з самим бортом. То повертались всліпу, нормально повернулись.
Ну, з пошуком цілі, ну, нібито зрозуміло, але от мені цікаво, от я бачив там в старих фільмах про Другу світову, от як ви коригуєте вогонь? Ну, от в фільмах показують, квадрат такий-то, Там чи ще, чи ну, зараз як це відбувається?
Зараз це все набагато простіше, бо буквально видно кожен прихід. Є система Кропива, де кожною точка ми бачимо координати, то ми просто буквально передаємо артилерії координати кожного розриву, і вже артилерія сама коригує, куди їм де навести ствол, щоб влучніше стріляти.
Так, натягнули. Готовий!
Льот! Ага, полетів. Працює за бортом дві людини, один оператор камери, другий оператор самого пілот керує літаком.
Тобто я зараз на чомусь місці сиджу, так?
Так, на моєму. <laughs> Ну нічого.
О, оце ми на екрані зараз себе бачимо.
Це якраз ми. Самі кращі цілі це, звичайно, коли відбувались ворожі штурми, то ми заздалегідь бачили і знаходили вже на місці розгортання посеред лісу. І тобто вони ще тільки заводили техніку, вже всі їх бачили. Тільки вони виїхали з того лісу, вже їх почали по ним працювати FPV-шки. Тож з трьох одиниць бронетехніки жодна нікуди не доїхала.
Так, я розумію, що пілотування — це процес не дуже простий, а от камерою, я думаю, можна мені покерувати.
Так, звичайно.
Давайте спробуємо. Ну, зрозуміло, ліво.
Да, ліво.
Це вона пішла вліво.
Ліво. Вниз, вниз, право, право.
От, доволі таки приємний джойстик. Вниз це вперед повинен? А, ні.
Вниз, да, на себе.
Ага. Тобто не як в комп'ютерній грі.
І так би.
Бачу, пішла камера вперед. Ух ти, машина якась їде.
Угу. Можливо, навіть не злякалася.
Цікаво. А що треба тиснути, щоб камера стала в нейтральне положення?
А, кнопка скинути. Права внизу.
Ага, скинути.
Угу.
Опа. Так, додому це куди нам?
Ось зараз прямо якраз.
Прямо, да? Тобто зараз будемо сідати.
Так.
А можна по команді я натисну кнопку парашуту?
Добре, оце викидати, я скажу, коли натискати.
Да.
Ага. Ох. О, щось вітер нас обманув.
На кущі.
Ні, ні, мимо, мимо.
Мимо. А.
Але думав, що більше віднесе, але нормально.
По приземленню збираємо парашутик, так быстренько смотал.
Хапаємо літачок і тікаємо з поля. Ось так приблизно.
Хлопці, я бачу, у вас якась така фішка з військовими ведмедиками. Що це, звідки це взялося?
Це талісмани, які <clears throat> ну, реально, ну, зберігають життя. І в нас у підрозділі два ведмедики і одна паночка. Без них ми нікуди.
Ведмедики у вас по штату оформлені?
Ну, на жаль, у військовий квиток не записують.
Тобто після війни, якщо не записано ніде, можна з собою забрати?
Да.
Отак от сьогодні сам того не очікував. Завдяки екіпажу безпілотного авіаційного комплексу «Фурія» 60-ї окремої механізованої бригади мені під час тренувального польоту довелося попрацювати на місці оператора і навіть дозволили трохи покерувати літаком. Бажаємо хлопцям, щоб кількість злітів дорівнювалася кількості посадок. Залишайтеся на Армія ТВ.
Полетів.